Доброго дня всім! Ну що, приходить кінець нашому садовому сезону. Вже геть-геть по осінньому. Сьогодні у нас навіть трошки е, пробував іти перший сніжок, але дуже дрібонький. Хоча нам сніжок обіцяють уже з середи, ніби, ну, втім, хто його знає, як то буде. Цілий тиждень у нас була, уже вночі була гарна мінусова температура, мінус два, мінус чотири було стабільно. Бачимо, що вже майже посипалися дерева, майже. Абрикоси ще, ну, бачу хвилями, бачите, ось тут уже немає, ця абрикоса ще є, подальша абрикоса там уже зовсім немає, тримається ще черешня. Ну, якось так, якось так. У мене вже посипалася шовковиця, верніше вона почорніла і скрутила листочки, йду ближче покажу вам, але вже почорніли листочки і скрутилися, і тому, коли я її рукою зачепила, то вона вже е, посипалася геть. Я її вже трохи, верніше, я її не чистила, чистити буду вже, обрізати конкретно буду вже, коли буде, ну, десь там в лютому, я так думаю, будемо бачити, яка зима буде вже після Нового року. А тепер просто обрізала її тонкі гілки, які були, бо тому що вони всі рівно повідмерзають. І ось така чудернацька форма, не дуже видно, але дуже гарна чудернацька форма, тобто шовковиця, вона гарна і з листям, і без. Після того, як я її підстрижу, то вона взагалі буде дуже цікавої голої форми. Ну, вона мені подобається, це буде у вигляді парасольки. Я намагаюся її формувати, вона у мене, я вже розказувала колись відео, вона у мене ще досить молода, але я намагаюся, щоб вона була парасолькою. Хочу, завжди стрижу на верхню бруньку, перед верхньою брунькою, ось ніби, щоб воно піднімалося вище і вище і вище. І буде така на такому гарному міцному стовбурі, буде така чудернацька форма. Вже майже все, бачите, спірея сіра також вже посипалася майже. То, що не посипалося, те пожовтіло. Хвойні тримають свою позицію стійко, а верба гарно виглядає. Мені подобається, як виглядає ця верба. Це принесена з річки, я колись розказувала про неї. Це принесена з річки, такий тоненький пагінець, і ось я її постійно стрижу. І ось такої вона цікавої кулястої форми. Мені дуже подобається. Можна з любої рослини зробити гарне. Тепер вона така загущена і так і буде зимувати. А вже перед весною, після Нового року, я її обстрижу дуже-дуже коротко, і вона заново буде нарощувати собі шапочку. Мій кипарисовик тримається.
А так як я поклала ці гілочки, це то, що я стригла, хто спостерігав те, що я стригла і поклала е, такі палочки-розпорки для того, щоб воно зберігло таку форму, як е, в різні сторони, щоб воно росло і шапочки нарощувало. Не знаю, що робити, це у мене в горщиках, це моя верба Хакура Нішики, це з тої верби, що в мене є. Я вкоріняла, маю вже дві посаджені, оці три лишилися, не знаю, чи прикопати їх в землю повністю, чи воно перез-, чи не вимерзне воно зовсім в горщиках. Вона гарно прийнялася, також у мене буде хакура, але просто буде не на штамбі, а кущової форми, бачите? Ось такі вони. Дуже гарно вкоріняються, в кого є хакура. Це той випадок, коли у мене вкоріняється рослина, бо так взагалі-то у мене з черенками, я казала, що у мене трохи гортензії, у мене геть не виходить. Ну що, у мене з квітучих тільки бадани. Ось квітують у мене бадани, бадани путають весну, осінь, так як їм приходиться, ось, бачите. І дуже гарно по весняному виглядають гейхери. Також седум, але через те, що е, посипалося багато листя, вже не дуже видно. Не знаю цього року, що робити з цим листям. Трохи я, е, ну так, так незрозуміло мені трохи. Напевно, я не розумію, яка буде зима. І, напевно, я лишу це листя так, як є, лише буду збирати з трави, лишу листя так, як є, лишу обтрушу рослини. І хай буде до весни. Це буде додатково пригрівати землю і прикривати рослинки. А вже потім весною розберуся, те, що буде чорне і страшне, приберу і приберу з каміння. А можливо, ще приберу в грудні, бо в грудні буду мати нагоду піти у відпустку. Якщо будуть гарні стояти дні, то, можливо, я їх і дещо приберу. Будемо бачити. Гортензії у мене накриті, так і в один ряд. Круг гортензій, я не знаю, ну, я зробила так, але не знаю, чи варто це так робити. Я прикрила круг гортензії перегноєм. У мене є кури, і плюс до того листя, і земля, і в мене така компостна куча. І я так навколо гортензій, навколо цих своїх, отак як я їх прикрила, ви бачите, ото чорне, я підсипала перегной. Це було імпульсивне рішення, тому що я вже підрізала троянду свою жовту, хто пам'ятає, у мене красунечка ціле літо мене набувалася. І ось тепер я її вже підстригла повністю, дещо опилила, то що не гарне.
Те, що мені не подобалося. Отак вона буде зимувати. Потім весною я скоригую, я забрала тоненькі гілочки, підсохші гілочки, бо вона була дуже висока, вона була майже метр вісімдесят, десь така була дуже висока, і тому я її підстригла. І вже ось там коріння її прикрила я тим перегноєм і зверху засипала листочками. Ось так вона буде у мене зимувати. І вже так як я вже підсипала кругом, ну, круг цієї троянди, то я вже підсипала під ці гортензії молоденькі і не дуже. Це у мене ем, волотисті молоді, також, бачите, волотиста молода, я її нічим не буду прикривати, але трошки насипала її цієї земельки. Так по колу <laughs> земля у нас вже про... ну, не промерзла, а земля вже холодна, я не думаю, що воно тепер е, якось мені нашкодить, а вже якраз і навесні, коли будуть танути сніжочок який, сподіваємося, що буде у нас, то тоді вже і це, цей перегній, воно буде ніби як на користь. Звичайно, на перший план тепер дуже гарно виходять хвойні. Я вже знімала якусь частинку, але я так розумію, це не дуже, ем, не то, що цікаво. Ну, гар, гарно, коли гортензії, коли е, весняні квіти, а це вже такі більш зимні. Але зимові квіти тепер, оці зимові рослини мені тримають весь, е, всю композицію мою цього подвір'я. Ось у мене цей кіпарисовик Лавсона, це є блакитний, він так і називається, він дуже гарно виглядає, я його пересадила. Влітку його не дуже видно, а ось тепер, коли вже немає інших рослин, то він, дивіться, як він гарно виглядає, він уже такий височенький, йому тут сподобалося. Це пересаджені вони в це місце. Тут він пересаджений, потім барбарис, бачите, як тримає гарно також своє листячко. Мені подобається тис ягідний. Ось він е, дуже, я йому того минулого року обстригла була верхівку, і він почав отак кущитися. І отак він уже буде у мене рости вверх. Деревовидні піони ще не скинули листя своє. Також у мене посаджені самшитики. У мене це все тут дуже молоде, але я так, я ж розумію, які вже рослинки ці будуть, і воно з часом дуже гарно буде виглядати. От у мене самшитики, це моє самшитики, я сама їх розмножувала від гілочки. Так ось там також ось. Це у мене стрікта, вона підніметься. Мене, мені не радили стрікту, але мені подобається за рахунок того, що вона невибаглива, то, що вона всередині дуже колюча і прийдеться її чистити з часом, але нехай. Ось також у мене ось тут ще один самшит. Це я їх пересаджу, не пересаджувала, а від гілки Від гілки, гілочку ламала, тикала в землю, навіть без баночки. Просто дуже гарно виглядала. Ялинка на передньому плані, ось її вже гарно видно. Бачите, ялинка, вона буде на штамб... не на штамбіку, а на голій ніжці буде, я її підстригла. І вона така, з часом вона, ялинка, вона повільно росте, але з часом буде дуже гарної форми. Також у мене там якийсь у мене е, кипарисовик такий невисокий, повзучий, даніка і коніка. Бачите, воно в загальному так не виглядає дуже пусто за рахунок того, що не виглядає пусто за рахунок того, що є вічно зелені рослини. Дуже гарно тримається до цього ж часу спірейка. Вона тут у, у, в одинокій посадці, але дивіться, яка вона ще зелена зовсім, хоча її подружки з того боку вже геть червоні. Хосері ось тут, хосері підніметься, у мене тут ялівець, просто молоде, ще зовсім не видно. Ялівець у мене тут повзучої такої форми, він буде не повзучий, а ну, як ялівці, він не буде дуже у мене. Ось, він вистрижений у формі лілії. Я не дам йому підніматися вверх, тому я і кажу, що буде повзучої форми. З того боку я вже показувала все, так в загальному пройдемося. Вже осінній, чесно кажучи, я не люблю <laughs> осінь, а ще сильніше я не люблю зиму, хоча я е, зимня, ніби народилася я зимою, але мені дуже важко переносити холод і ці всі такі похмурі дні. У мене е, така ностальгія за літом. Я дуже люблю сонце. Для мене сонце це прям, я не можу вам передати, як для мене важливо мати сонячні дні. Навіть якщо було би морозно, лиш би було сонце. Хай буде мороз, лиш би сонце. Страшне не переношу слякіть. Оце таку тумани, дощі. І ось так. І ось давайте ще глянемо, бо не знаю, коли я слідучий раз уже буду знімати відео. Ніби я все розказала, все, що знала. Якщо будуть якісь новини у мене по садівництву, то я обов'язково вам це все розкажу і покажу. А так ми запам'ятаємо це все. Це подвір'ячко в такому осінньому, в осінніх таких фарбах. Якщо буде морозно, то буду прикривати гортензії сильніше, поки що ні, в один ряд, поки що в один ряд, бо це початкові приморозки.
Ну і можна сказати, що я закінчила роботи, навіть з цим перегноєм, що я додала. Оце єдине буде, що листя в мене. Листя ще не зрозуміла я, що я з ним буду робити. Ну, поки що так воно і буде, бо нічого не приходить мені в голову, крім того, щоб його зібрати. Будемо бачити. А наразі все. Гарних вам вихідних днів. Відпочивайте. Вже дні такі прийшли, що вже лише відпочивати, їсти, варити, в теплій хаті сидіти. А так поки що все. Всім пока-пока. Буду мати про що розповісти, то обов'язково ще раз зніму якесь відео. А наразі до побачення.